Ось наше місце тимчасове, поки тут буде великий гараж, строїться на три авто, під, підйомник і дві ями планується. А за поки що ось у нас от в роботі ось міні-купер, заміна шрусу. Ось такий підйомник у нас є. Це наш помічник. Вірніш, помічниця. І ось так. Він піднімається вище. Можна його перехиляти туди-сюди. Дуже така цікава річ. Купив такий навіс тимчасовий від сонця. Вентилятор. Ну, і ось працюємо. Бо на майстерні <clears throat> одні машини, а це вже додому беру потихеньку авто, прибиваю місце. Тут у нас також місце, ворота відкатні. Ось так от. Поки що так.